Слава Ісусу Христу! Сьогодні почула таке откровення від пастирів, докторів теології Салтаненко. Це 1 Івана, 2 глава, 5 вірш. І ви самі, немов живе каміння, збудуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Сьогодні нам пастирі відкривають, показують, що Богові приємно – духовні жертви. Богові не приємні ті жертви, які ми приносимо, якісь релігійні, там свічка, поклони, поклоніння іконам, цілування, там віру в душі напряму, йому треба духовні жертви. Пастир показує нам, і Богу це приємно. І ми маємо брати цей приклад з Ісуса Христа, пише в 21 вірші, що Христос постраждав за нас, залишив нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Ми маємо йти по слідах Ісуса Христа, по слідах апостолів. І ми бачимо, що пастир нам показує духовні приємні жертви Богові ті, от, наприклад, Римська імперія гонила християн, вбивала, закривала також апостолів, і вони були гонимі, вбивали. Але ми бачимо, що Бог це обернув во благо. Римська імперія, вона приймає християнство, тому що були духовні жертви. Сам Ісус Христос, Він пострадав за нас, за наші гріхи духовно. Він упокорив себе Отцеві, Він смиряв, Він ніколи не легкословив, Він не відповідав зло на зло, Він наказав наоборот, коли Він навіть до самої смерті себе упокорив і смирив Отцеві, Він казав: «Отче, прости їм за ті гріхи, бо вони не знають, що роблять». Так само ми маємо приносити духовні жертви, це воювати за своїх рідних, близьких духовно, не казати: «Ой, в мене чоловік поганий, в мене жінка погана, в мене дитина погана», а наоборот, молитися них, благословляти, смирятися, ставати для них прикладом, освіщати їх, бо, як пише в Біблії, ми можемо себе думати: я входжу в церкву, приношу десятини, пожертви, і я не грішна, але в мене там такий брат, в мене такий чоловік, дякувати Богу, що я не така. Але ні, Ісус Христос, Він ніколи не казав теж на хресті: «Ти, Петро, поганий, ти, Іван, такий, ти сякий», наоборот. Він завжди казав: «Отче, прости, бо вони не знають, що вони роблять», а наоборот, Він молився за них, щоб Бог їх дав розуміння і так далі. Так само ми маємо молитися за своїх близьких. І пастир показує, що наше терпіння Бог піднесе во благо, наші страждання. Неважливо, хто нам приносить біль, рідні, на роботі і так далі. Бог завжди все це піднесе во благо, як це возніс Ісуса Христа. Ісус являється прикладом. Ми маємо брати з Ісуса приклад.